Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про N N N. Сьогодні ми зануримося у світ високоефективного керування файлами прямо у вашому терміналі з проектом під назвою N N N. Це не просто черговий файловий менеджер, це неортодоксальний інструмент, розроблений для того, щоб радикально прискорити вашу продуктивність. Якщо ви проводите значну частину свого часу в терміналі і шукаєте швидке, мінімалістичне та надзвичайно потужне рішення для керування файлами, N N N може стати вашим новим найкращим другом. N N N – це повнофункціональний файловий менеджер для терміналу, який виділяється своєю компактністю, майже нулевою конфігурацією та неймовірною швидкістю. Він розроблений таким чином, щоб бути ненав'язливим, пропонуючи розумні робочі процеси, які відповідають вашому ходу думок. Завдяки ньому ви можете аналізувати використання диска, здійснювати пакетне перейменування, запускати програми та вибирати файли. Крім того, проект пропонує величезне сховище плагінів, що розширюють його можливості. Наприклад, для попереднього перегляду в реальному часі, монтування-демонтування дисків, пошуку та листінгу файлів, порівняння файлів, директорій та навіть завантаження файлів. Існують також спеціальні плагіни для neo)vim, що інтегрують N N N прямо у ваш улюблений редактор. Цей інструмент працює практично скрізь, від Raspberry Pi та Termux на Android до Linux, macOS, B S D, Haiku, Cygwin та W S L. Що робить N N N унікальним та таким популярним, понад двадцять тисяч зірок на GitHub? Його секрет у поєднанні високої продуктивності, мінімалізму та розширюваності. По-перше, швидкість і ощадливість. N N N споживає менше три з половиною мегабайти оперативної пам'яті, працює навіть з восьми кольорами терміналу, мінімізує дискові операції та має крихітний бінарний файл близько ста кілобайт. Він розроблений з оптимізацією на кожному кроці, не використовуючи F P U, всі обчислення цілочисельні. Це робить його ідеальним для будь-якого середовища, включаючи системи з обмеженими ресурсами. По-друге, конфіденційність. Проект розроблений з урахуванням конфіденційності користувачів, не збираючи непідтверджені дані. По-третє, гнучкість і портативність. N N N підтримує плагіни, незалежні від мови програмування, легко компілюється та доступний у вигляді статичного бінарного файлу. Він не має файлів конфігурації, покладаючись на розумні значення за замовчуванням, але дозволяє глибоко налаштовуватись через плагіни та хакінг. Кому ж буде корисний цей проект? N N N ідеально підходить для розробників та системних адміністраторів, які постійно працюють у терміналі і цінують швидкість та ефективність, користувачів Linux, macOS, B S D, які шукають потужну альтернативу графічним файловим менеджерам, власників пристроїв з обмеженими ресурсами, наприклад, Raspberry Pi, де важлива кожна одиниця пам'яті та процесорного часу. Будь-кого, хто хоче підвищити свою продуктивність при керуванні файлами, мінімізуючи перемеження між різними інструментами.
Ключові функції, які роблять N N N незамінним. Навігація. Type to Nav, турбонавігація, контексти, аналог вкладок робочих просторів, закладки, віддалення монтування. Пошук. Миттєва фільтрація за принципом пошук під час введення, Search as you type, підтримка регулярних виразів. Зручність. Пакетне перейменування, копіювання шляхів до буфера обміну, інтеграція з утилітами для сміття FreeDesktop, опція C D при виході для безшовної інтеграції з оболонкою. Розширення. Величезна кількість плагінів, що додають функціональність, як live-перегляд файлів, керування архівами, мініатюри зображень, відео. Якщо ви шукаєте інструмент, який прискорить ваші робочі процеси в терміналі та подарить вам новий рівень контролю над файлами, обов'язково спробуйте N N N. Це справжній діамант серед C L I утиліт. Натисніть кнопку подобайка, залиште коментар і, звичайно ж, підпишіться на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди крутих GitHub проектів. До зустрічі в наступному відео.